За останні кілька років я поступово навчилася сприймати зиму як період сповільнення та сну в контексті власної активності. Насправді, почуватися менш діяльною та сонливою, мати менше бажання і амбіцій протягом цих холодних місяців дуже природно. Так само, як узимку ми переселяємо сонце до власних домівок, відтворюючи його у вогнику свічки, ліхтарику чи настільній лампі, наша увага зміщується всередину, зосереджуючись на внутрішньому рухові, вивченні ландшафтів зовсім іншого штибу. Привіт! Сьогодні я вирішила повирізати декілька елементів декору для свого куточка, де я працюю і читаю, і роблю все, що <laughs> завгодно. І я подумала, що це якраз дуже хороший час для того, аби висловитися. І одна річ, яка мене ніколи не полишає в січні, це відчуття clean slate, <laughs> як є такий вираз в англійській. І оце відчуття якоїсь чистої сторінки, мені здається, страшенно для всіх типове, я нічого нового, звісно, цим не зможу сказати, але Бувають такі роки, коли це справді спрацьовує, і це дуже незвичне відчуття насправді. Тому що, наприклад, я дуже звикла до самої ідеї січня як якоїсь чистої сторінки, якогось нового аркуша, хоча насправді це не так, і час насправді поділений лише умовно на всі ці місяці, але we need to believe in something, in something good preferably. Тож <laughs> дуже цікавим досвідом є цього січня спостереження за тим, як цього разу, здається, направду виходить вносити щось нове в своє життя і при цьому не затримуватися на цьому лише тиждень, коли ще є ентузіазм. Якась маленька деталь, буквально пов'язана з будь-чим, з тим, як ти п'єш чай, з тим, як ти читаєш більше або менше книжок, куди ти хочеш піти погуляти на вихідних. Мені здається, це дуже важливі елементи, і важливо, якось сприймати те, що такі досягнення можуть бути маленькими, досягнення можуть бути більші, але від цього вони не перестають бути особистими досягненнями. Так, це досі складно зрозуміти мені особисто. Oh well. <laughs> І насправді відкриттям і інсайтом цього січня, напевно, було просто усвідомлення, наскільки насправді я ціную спокій і ціную закритість свого простору. До речі, look how cute. So nice. <laughs> Very nice. І спокій цей я маркую для себе як тихе життя. В цьому тихому житті я все ще відточую навичку слухати себе та найближчих, подовгу втримувати увагу на речах, словах, діях, аби пізнати їх більше і відчути ліпше.
У зайнятих бджолиних днях хочеться віднаходити час для малюнку, читання і дослідження, прогулянки десь між дерев. Тихе життя може виглядати по-різному для кожного, але тихим воно є лише після вилучення зайвого шуму. Він теж не однаковий для всіх, але одна його риса незмінна. Той шум привласнює думки і не хоче залишати на самоті. Яке джерело твого зайвого шуму?
Історія січнева добігає кінця, а ми можемо спробувати зазирнути в тихе лютневе життя разом, а потім обговорити, що з того вийшло. Іди на запах ялин і сосон. Хуха-катеринка.